Огляд маточника на четвертий день після окролу. Хочу подивитися, скільки в загальному кроленяток маємо. Мені аж самому цікаво. Вони ж малесенькі, очі закриті. Боже. Малесенькі. Скільки у вас тут є хоч? Один, два, три. Скільки у вас тут взагалі є, дітки? Четверо, да? Раз, два, три, чотири. Чи більше? Скільки у вас тут є? Такі малесенькі, я навіть боюсь ось руки брати. Раз, два, три, чотири, да? Чи більше? Малесенькі. Іди сюди, не бійся. Скільки у вас взагалі тут є? Ну дай подивлюсь на вас. Так цікаво, я навіть не знаю, як вас брати. Раз, два, три. Чотири. Блін, раз, два. Раз. Два. Раз. Хто бачить, порахуйте, я просто не можу розуміти. Раз, два. Раз. Три, чотири. П'ять кроленяток. П'ять. П'ять кроленяточок маємо. Ай, гарні. Малесенькі, ще очки закриті. Та ти що? Так, все, запускаємо самку. Запускаємо самку у маточника, то діти переживають. А вона мене зараз з'їсть, як побачить, що я у маточник заліз. Де я тобі відкрию? Не на мене не кидайся. Ельза. Ельза, не кидайся, ну можеш подерти, я знаю. А! Ні, туди я відкрию, що ж ти мене не кидаєшся? Бач, яка зла. Зла недобра, піди подивися, я нічого не зробив твоїм дітям. Оце такі порядки, бачиш? Все нормально з твоїми дітьми. Да. Я хоч задоволений, що вже бачу якийсь результат. Нічого не переживай. Я більше сюди не буду лізти. Хай сплять твої дітки. Все, всім, кому було відео корисне, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу.